Про загрозу виникнення раку молочної залози нагадують закарпатські лікарі і вкотре закликають мешканок краю систематично проходити медичні обстеження. Саме цей різновид онкозахворювань найбільш розповсюджений серед жінок і щорічно у світі його діагностують у понад 2 мільйонів людей. Водночас спеціалісти наголошують, вчасно виявлена пухлина добре піддається лікуванню.
За минулий рік у нас зареєстровано 287 випадків раку молочної залози серед жіночого населення. Якщо діагностується захворювання в першій стадії, то є дуже висока ймовірність повністю вилікувати у 95%. Це майже ми наближаємося до повного видужання. Захворювання на другій стадії – це 66-80% позитивний результат від лікування, тобто можна вилікувати захворювання. Третя стадія, ми вже маємо всього 50% жінка може подолати дане захворювання.
Понад 100 тисяч закарпаток у групі ризику, кажуть лікарі. Відтак вони повинні систематично проходити огляд у спеціаліста, зокрема після 40 років робити мамографію. Водночас впродовж 2023-го за цим обстеженням звернулися лише 4 тисячі мешканок краю.
Держава гарантує скринінгові методи обстеження, такі як мамографія, які є абсолютно безкоштовними в нашій державі і проводяться жінкам від 40 до 50 років один раз у 2 роки безкоштовно. На сьогоднішній день в Закарпатській області діє 7 медичних закладів кластерних і один надкластерний, де можна пройти обстеження скринінгу на предмет виявлення раку молочної залози безкоштовно.
Пацієнти із раком молочної залози можуть отримати медичну допомогу у Закарпатському обласному протипухлинному центрі та у онкологічному відділенні Мукачівської лікарні Святого Мартина. Увесь процес лікування оплачує держава.
Зараз ми можемо гарантувати, що з цим діагнозом жінка з Закарпаття може нікуди не їхати, а їй буде надано таку саму допомогу, як в будь-якому найкрутішому центрі, скажімо, світу. Держава забезпечує безкоштовне надання допомоги цим пацієнтам в повному обсязі, починаючи від хіміо- і гормонотерапії, закінчуючи оперативним лікуванням і променевою терапією. Променева терапія у нас зараз проводиться на сучасному абсолютно рівні, на лінійних прискорювачах, яких В протипухлинному центрі є два.
Якщо у медичному закладі пацієнтові відмовляються проводити лікування безкоштовно, він може поскаржитися на гарячу лінію Національної служби здоров'я України, нагадують посадовці.
Гаряча лінія 6777 Національної служби здоров'я. Якщо у вас вимагають кошти за лікування, за обстеження, за додаткові методи обстеження, ви маєте можливість звернутися і, повірте, даний заклад буде або позбавлений договору, або будуть прийняті певні міри і вам нададуть медичну допомогу в повному обсязі безкоштовно.